Дуже часто от різні бренди пишуть там безсульфатний шампунь. А ти дивишся, а сульфат там є. Але він дуже м'який. Є чотири види сульфатів. Вони є дуже агресивні, такі як амоніум лаурилсульфат. І є м'які лайтові, там вони там кокамідопропіл, да? Тобто це також сульфат, але він м'який. Він також буде реакцію хімічну жиру розтворяти. Тому, скажімо так, якщо це безсульфатний шампунь з якимсь екстрактом мильного дерева, мильнянки, ну, якщо це людина схильна до жирності, ну, голову він їй не вимиє, розумієте? Якщо це, наприклад, ще м'яка вода, м'яка, ну, це буде, знаєте, просто помила водою.
Мгм.
Тому я все ж таки за сульфати, але вони мають бути якісними.
А можемо назвати якісь сульфати, там, на які звертати увагу в складі, е, ну, там, для більшості людей?
Якщо ви бачите, якщо це шампунь для чутливої шкіри голови, наприклад, да? А якщо це дитячий шампунь, і там стоїть першим амоніум лаурилсульфат, ну це жорсткий пав.
Мгм.
Тому краще від такого шампуню відмовитись. Там є моменти, коли там ми для жирної шкіри, для дуже жирної шкіри голови підбираємо, і це підліток такий.
Мгм.
Він може там бути, але він має бути пом'якшений.